Команда Романа Буряка поступилася, але згодом двічі поспіль набрала, поки розігрує Галич. В центральному полі Галич змістився ближче до правого флангу, тим же правим флангом продовжив на Галич. Поруч із дальнім. Макаренко, Винокур. Макаренко і Винокур. Микита. Пробиває Микита Винокур. Лютого дві тисячі двадцятого року. І відтоді п'ять очних зустрічей. Сьогодні шоста. Дружба в минулих п'яти матчах тричі, тричі обігрувала Нове життя. Рахунок три два на користь команди Романа Буряка. Ну і теж така тенденція, що завжди доволі результативні очні матчі видають на дві команди. Наразі восьма хвилина Галича. Галич, Воловіков і на третього в штрафному майданчику. В штрафному майданчику. Дальню стійку. Відповідь Нового життя. Остапенко. Остапенко. Забирає Петро Конельський від Остапенка. двадцять третього номера. Той м'яча втратив. Зараз на двадцять дев'ятого номера, перепрошую, була передача. Тим часом Нове життя. І сьомий номер помилився. Перехопив Винокур. Підкат. А того підкату уникає. Максим Дзюба. Вилітає м'яч за межу. Воєвудський. Воєвудський. Доходить м'яч до Білоцерковця. До... Не доходить м'яч до Галича. А зараз м'яч доходить до Галича. Галич вихід віч-навіч. Галич вихід віч-навіч. Гол забиває Богдан Галич після виходу віч-навіч один нуль на чотирнадцятій хвилині. Дружба рахунок відкриває в цьому матчі. І Богдан Галич він забиває. Мав він е- шикарний момент трохи раніше і здорово перекидав Ковтуненка та влучав у ближню стійку тоді Богдан Галич.
Винокур. Кутовий буде, але з партнерів теоретично навіть ніхто не міг поборотися там у карнізі. Відповідь дружби, і вона може бути результативною. Результативна відповідь дружби. два нуль. шістнадцята хвилина. Дружба подвоює свою перевагу над новим життям. два нуль. Конельський на виході. Голкіпер дружби. Так. І реф. Жовту картку показує Петру Конельському, голкіперу колективу «Дружба». Ковтуненко пробив зараз п'ятим долучив. У голкіпера дружби м'яч вкидає Конельський. Воєвудський головою, Ковтуненко. Ковтуненко фіксує м'яча в руках. І вже вкинув він. Воєвудський. Пройшла передача. Винокур. Момент! Гол забиває Нове життя. Нове життя забиває вперше за десять секунд до перерви. На перерву можемо піти за рахунку два один на користь дружби, але дружба після першого тайму веде в один гол. два один. Перший тайм завершився. Другий тайм розпочався за участі дружби та нового життя. Дружба веде після першого тайму два один. Конельський на виході. Атака від дружби, Рубець. Березовський з лівої пробиває невлучно. Відзначалися в складі дружби. Нове життя. Один м'яч відіграв взагалі за кілька секунд до перерви. Відзначався Рубець, поперечний пас. Галич, Галич, Галич вмикається, Галич пробиває і над м'яч летить. Від рук Макаренко. І на Винокура повертає Винокур. Простріл. Покидає м'яч межі поля. Конельський відбиває. А атака. Ще кілька секунд. Коненко примчав розігрувати, брати участь, точніше, у цьому розіграші. Зараз із м'ячем Роман Ковтуненко. Воєвудський. Галич зараз зробить рахунок три один. Знову вестиме дружба у два голи. три один, шоста хвилина другого тайму. І відкладений фол до пасиву нового життя також вказав арбітр на...
Галич. Втрата. Макаренко падіння і фолить зараз Богдан Галич. Отримає він, схоже, жовту картку. Без сигналу Винокур. Необхідно буде по сигналу. Реф у полі. Був реф крокував до Богдана Галича з дружби, аби жовту картку показати п'ятірці номінальних господарів. Восьма хвилина до Винокура та Воєвудського. Макаренко просто на себе увагу суперників мав звернути. Давайте після цієї атаки дружби Галич. Галич міг прямісінько голкіпера. Пробиває прямісінько Романа Ковтуненка. Ну і ще Галич. Галич. Ковтуненко. Лунає свисток арбітра. Реф до себе підкликає виконавця нового життя Винокура і йому гірчичник. Штрафний ставить реф. Ну а про статистичний показник уже гол Богдан Галич прямим ударом зі штрафного. чотири один. чотири один, десята хвилина другого тайму. чотири один, рахунок на користь дружби. Нове життя розігруватиме з центрального кола по сигналу. Тож, швиденько про, як на мене, дуже цікавий, фантастичний, просто а, статис... велика кількість зіграних матчів, відповідно, і голи теж, голи е, теж. Команди ж не можуть е, грати без забитих м'ячів. Тим часом вдруге забиває колектив «Нове життя». Рахунок все чотири два Воєвудський. Воєвудський на дванадцятій хвилині. На, не на дванадцятій, даруйте, на одинадцятій хвилині другого тайму. Нове життя відіграє одне взяття воріт чотири два. Але колективи «Дружба» і «Нове життя». Давайте звернемо увагу на наступне. Не завжди, далеко не завжди «Дружба» і «Нове життя» до звітної гри однакова кількість забитих голів. Як на мене, це щось більше, ніж співпадіння. І Ковтуненко. І Ковтуненко. Макаренко зумів, а тут в один дотик. Винокур, Конельський. Конель. Продовжується гра після тайм-ауту. Нове життя організував е- небезпечний момент біля воріт Петра Конельського.
Ковтуненко. Його удар, він п'ятим долучився. По перерві. Сушко бачить, віддає Муляр. Момент. Муляр. Муляр, і це неточний удар. Вкидає Ковтуненко. Воєвудський. Воєвудський. Вийшов Конельський, вибив Конельський. А можливо, це асист. А можливо, це асист. Це асист Березовський. Забиває п'ятий м'яч дружби, а гольовий пас на Дмитра Березовського віддав голкіпер Петро Конельський. Сьогодні виступає непогано голкіпер Петро Конельський. Ще й результативна дія вже є в його активі. Тож двадцять п'ятий номер а, дружби а, Березовський забив а, більше голів, ніж зіграв матчів. Непогана статистика. А нове життя зараз забува... забуває чи забиває? Забиває все-таки втретє. Рахунок п'ять три, вісімнадцята хвилина другого тайму. Що там? Тайм-аут бере другий. Винокур. Вище воріт. Галич. З м'ячем. Фінальний свисток пролунає. Дружба сьогодні обігрує нове життя із рахунком п'ять три.